Отже, окрім телевізора, який у нас опускається і піднімається, коли нам це потрібно, дуже швидко по опціям, які є на борту цього супер-мега-лайнеру на колісах. Два додаткові крісла. Це система, за допомогою якої ми керуємо повністю медіасистемою. Дуже багато годинник, дуже багато регулювань по освітленню будь-якого. Зараз я вимкну, потім вмикаю освітлення на стелі. Також я можу регулювати за допомогою димер-системи. Потім ось ця RGB-підсвітка, якою я можу змінювати колір. Це я вмикаю, вимикаю. Зараз чекайте. І ось я змінюю колір. Також додаткова система освітлення. Тут у нас регулювання клімат-системою, додаткові бездротові зарядні станції для телефону, підстаканники, аудіо-медіа система, регулювання крісел. Тут у нас додатковий простір для якихось корисних речей, а також зарядні станції для телефону дротові. Крісла Maybach, Mercedes.